Ще дітьми ми знаходимо спілкування в школі, згодом в університеті, а далі на роботі. Однак не завжди така комунікація вдається щирою. Де знаходять спілкування містяни?
Я не знаю, от моє спілкування. All day, all night спілкуюся. <laughs> Та. Хто хоче, той знайде з ким спілкуватися. Соціальні мережі собі спілкуєшся. Виходиш на вулицю, в дитячий майданчик, спілкуєшся. Знайомишся, спілкуєшся, якщо хочеш, а якщо не хочеш, то ні.
Де люди общаються, там і є щире. В сім'ї. Ну, де ще?
А ви де знаходите щире?
На роботі, ну, де щире? Ну, в сім'ї, скоріше всього.
То, наверное, в церкви. Там люди более откровенные.
Не знаю.
А де ви знаходите?
А ось в інтернеті, трохи в інтернеті, трохи на роботі і в сім'ї.
З молодими людьми, мабуть, вони в нас самі зараз такі, що вони все знають, понімають.
А саме щире, от де ви шукаєте щирого спілкування?
Тільки з чоловіком.
Щирого спілкування не скажу вам.
В оточуванні, напевно, що в своєму, там буде щире спілкування. А так, не знаю, людей дуже багато щирих навколо.
Мабуть, в сім'ї, в друзях, в коханій людині.
А от як це спілкування знайти, якщо це от не сім'я, от саме друзі, от кохана людина?
Ну, як знайти? Ну, спілкуватися, спілкуватися, дзвонити, спілкуватися, не забувати.